Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як перетворити старенькі кросівки на справжній витвір мистецтва. Піддослідними будуть ось ці кросівки. Вони вже давно зі мною, і я їх більше не ношу. Тому вирішила, що саме час дати їм нове життя. Хоча вони дійсно непогано виглядають у хорошому стані. Цією ідеєю я надихалась, побачивши кілька неймовірних кастомізацій в Instagram. Це зараз справжній тренд. Люди перетворюють свої старі кросівки на унікальні дизайнерські вироби. Я хочу зробити щось схоже. Візьму щось із цієї роботи, щось із цієї і зроблю по-своєму. Для цього проєкту я підготувала різні матеріали. В процесі буду розповідати, можливо, щось міняти. Сьогодні ми разом перетворимо ці кросівки на щось особливе. Про матеріали, які я буду використовувати. Перш за все обираю бісер. Це, мабуть, приносить мені максимальну насолоду. Дістати свої запаси, переглянути все і обрати необхідне. Оскільки колір моїх кросівок бірюзовий, будь-який колір бісеру сюди не підійде. Тому я обрала наступні кольори: прозорий, деякий бісер з переливами, ніжний рожевий та бірюзовий. Використовуватиму також бісер різних форм, як звичайний круглий, так і рубку. В процесі я п'ять-сім разів десь змінювала бісер, бо тільки вже на кросівках можна точно зрозуміти, чи вписується цей бісер сюди, чи ні. Наступний важливий предмет – це голка. Я використовую ось таку звичайну, інколи можу брати бісерну. Тут треба підбирати, з якою зручніше працювати. Матеріал кросівок досить міцний, укріплений наче гумою зсередини, тому просто бісерною голкою тут не впораєшся. Я зламала за перші півгодини роботи три бісерні голки. Плоскогубці. Якщо голка буде туго проходити, а таке в мене було доволі часто, то краще виймати голку плоскогубцями. Нитки обрала для бісероплетіння молочного кольору. Вони дуже міцні, тому повинні витримати всі маніпуляції. Ще можна використати тонку прозору волосінь, але мені здається, що нитка м'якша за волосінь і, можливо, вузлики не будуть так тактильно відчуватися.
Далі будь-які ножиці. До речі, ці ножиці я купувала в Аврорі. І ще один важливий інструмент – це шило. Особисто мені в деяких місцях було дуже важко працювати тільки голкою. Тому, щоб полегшити собі роботу, не зламати голку і не поколоти собі пальці, краще його використовувати. Перед тим, як розпочати кастомізацію, обов'язково ретельно мию кросівки. Знімаю шнурки та прибираю устілку. Так буде зручніше працювати. Один кросівок вже я зробила за кадром, тож досвід вже є і маю що сказати. Усі кросівки різні й виготовлені з різних матеріалів, тож у вас можуть виникнути інші складнощі, не такі, як у мене. Кросівки, в яких є вставки з сіточкою, буде зручно обшивати. У мене трошки інший випадок. Ззовні матеріал нагадує гуму або пластик, щось таке. Потім йде сіточка, а всередині вже тканина. Але насправді ще й всередині кросівки укріплені щільним матеріалом. На сайті виробник пише «ультражорстка поліуретанова структура» і багато чого іншого. Тож повірю йому на слово. Тому на цьому етапі вже можна вирішити, чи продовжувати кастомізацію, чи обрати якийсь легший спосіб без пришивання бісеру. Наприклад, пришити мереживо, приклеїти бантик, замінити шнурки на стрічки тощо. Або взагалі замінити кросівки. Переходжу до етапу створення плану, ідей, технік та розташування бісеру. Довго думала, як пришити це все, бо робота ускладнюється через павутинку, яка вже прикрашає кросівки. Тож я обрала діяти за таким шляхом. З внутрішньої сторони кросівок я буду мінімально обшивати бісером, щоб уникнути пошкодження через тертя або удар. А уся краса буде виднітись саме із зовнішнього боку кросівок. Далі вирішую, як саме буде розташований бісер, кольори і все таке інше. Заздалегідь спробувала кілька ідей перед початком роботи та вибрала те, що мені більше подобається. Тут ви можете побачити і паєтки, і всілякі інші варіанти поєднання бісеру між собою. Можливо, вам щось із цього сподобається. Спочатку я зроблю контур, далі виділю акценти, тобто логотип, а місце шнурівки я обійду.
Починаю з контуру. Для контуру я обрала бірюзовий колір бісеру. Це бісер гарний тим, що зсередини він пофарбований у бірюзовий колір, а зовні прозорий, що створює дуже цікавий ефект. Відмотую потрібну довжину нитки. Краще взяти більше. Надягаю голку, нитку складаю вдвоє і роблю на кінці вузлик. Починати буду звідси. Шилом дуже акуратно роблю отвір, виводжу голку на лицьову сторону і набираю десять бісерин. Роблю невеличку відстань і знов роблю шилом отвір. Виводжу голку на внутрішню сторону, допомагаючи собі плоскогубцями. Усе добре затягую, щоб нитка ніде не послабла. І ось як це має виглядати. В деяких місцях голка без сильних зусиль входить, тому іноді обходжусь без шила, але витягую голку все рівно плоскогубцями. Через павутинку даний елемент не завжди буде виходити ідентичним з іншими, але я не сильно прагну симетрії, тож мені нормально. Я вирішила, що через кожні три або чотири таких елементи буду робити маленький вузлик. Таким чином, якщо десь нитка порветься, то усе не розпуститься. Зверху я набирала десять бісерин, а спускаючись вниз, зменшую до семи. Коли нитка закінчується, роблю декілька вузликів на внутрішній стороні. Ближче до задника мені вже складно наскрізь голкою прошивати. Дуже товстий шар матеріалу. Там і синтепон, і чого тільки немає. Тому тут я трішки викрутилась і голку заводила через цю гумову павутинку. Паралельно роблю вузлики і зачіпляю сіточку. Готово. Перший ряд контуру зроблений. Щоб ще більше підкреслити контур, буду робити другий ряд, але іншим кольором. Тепер візьму прозорий бісер. Буду пришивати нижче від першого. Трошки зі зміщенням, посередині між двома вже пришитими елементами. Кількість бісеру майже така сама. Зверху десять, знизу вісім. Все так само, як і перший ряд робила. За рахунок другого ряду прозорим бісером кросівки будуть ще більше блищати на сонечку.
Процес пришивання бісеру виявився дуже кропітким і довгим. На один кросівок може піти по два, а то й три дні роботи. Переходжу до другого етапу роботи. Буду обшивати логотип. Їх у мене аж два на одному кросівку. Спочатку задумка була просто вишити бісером по лінії, щоб підкреслити логотип. Але через павутинку він буде більше схожий на пунктирну лінію. Потім думала вишити ось таким чином, як травичку з бісером, але щось не те. Тож у процесі роботи рішення прийшло саме по собі. Обрала для цього бісер ніжно-рожевого кольору. Буду, скажімо так, пришивати бісер розсипом від скупчення до розсіювання. Готово, вже майже закінчений вигляд. Але не все. Щоб зібрати всю картину воєдино, залишається тільки заповнити серединку бісером. Я вирішила робити це вибірково, не кожну комірку. Обрала для цього прозору рубку з переливом А Б та прозорий бісер з металізованою серединкою. Це ще більше додасть блиску на сонці. Хаотично буду пришивати бісер по всьому кросівку. Залишається тільки повернути устілку на місце та зашнурувати кросівки. І вже можна насолоджуватись результатом. Звичайні шнурки можна замінити на атласну стрічку. І ось як це може виглядати. Я ще додам ось такі підвіски, це сердечки з перламутру. Причеплю їх до шнурків.
Як же виглядають кросівки зсередини? Як ви бачите, не дуже привабливо, я б сказала. Можливо, якщо підібрати нитки в колір, щоб було максимально непомітно, але мені все одно дуже подобається. Вузлики від нитки взагалі не відчуваються, і це добре. Постає питання, як же їх прати? Звичайно, не в пральній машинці. Я, до речі, вже давно так не роблю, тільки руками. Тож виймаю шнурки, устілку і замочую у мильному розчині. Усе роблю обережно та повільно. Тоді усе буде довго триматися. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Ставте лайк, якщо сподобалось, пишіть коментар, і я бажаю вам гарного та творчого настрою.